Всім привіт! Мене звати Людмила, ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу з вами поговорити про люкс, а вірніше про аромати люксових брендів, які відразу в мене виринають з пам'яті, коли називають те чи інше ім'я люксового бренду. І важливо зауважити, що ці аромати люксових брендів актуальні саме зараз. От на цей момент, саме з цими ароматами я асоціюю той чи інший бренд. І перш чим я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових відео на каналі. І ми починаємо. Перший аромат бренду, з яким взагалі асоціюються люксові бренди. Звичайно, це бренд Chanel. І ті, хто дивляться мене давно, можуть відразу спрогнозувати, яким це буде аромат. Який саме аромат в мене асоціюється. Багато хто з вас може сказати, що це буде Coco Mademoiselle, і ви будете цілком праві. Але от коли я готувала цю підбірку, <clears throat> я якось, знаєте, як то кажуть, зазирнула вглиб себе і от дійсно так, говорячи той чи інший бренд, почала прислухатися до своїх таких перших імпульсивних думок та парфумерних асоціацій. І, як не дивно, ароматом бренду Chanel в цій підбірці я обрала аромат Chanel номер 19, версія Eau de Parfum. Красива, така незвична в своєму звучанні композиція, яка поєднує в собі ноти гальбануму, гіацинту, неролі, квітів жасмину, троянди, конвалії, красивенна база з сандалу, ветиверу, з нот шкіри. Роблять цей аромат для мене, знаєте, якимось таким містичним, дуже вишуканим, елегантним, нетиповим для сучасної такої десертно-фруктово якоїсь східної парфумерії, яка зазвичай використовується взимку. Неймовірно красивий. Він для мене аромат якогось такого, знаєте, усамітнення, розслабленості, якоїсь внутрішньої самодостатності, наповненості, якогось такого внутрішнього балансу та гармонії. Неймовірно красива композиція, як, власне, і вся серія Chanel номер 19, але от чогось зараз цей аромат настільки резонує з моїм якимось внутрішнім станом, тому саме його я виділила в бренді Chanel, коли мені говорять про Chanel. Наступний аромат, який виринає з моїх таких <laughs> закутків пам'яті, коли говорять про бренд Dior, для мене це аромат Miss Dior, версія в туалетній воді. Дуже красива, м'яка, ніжна композиція. В ній проявляється така вишукана жіночність, легкість, якась прозорість. Чому саме туалетна вода? Для мене вона якась легша, повітряніша, більш ненав'язлива і в той же час така сама стійка та шлейфова порівняно з парфумованою водою. В цій композиції все дуже лаконічно, красиво звучить. Це і ноти мандарину та червоного апельсину на старті, і ноти грайської троянди, і ноти жасмину, і красиві пачулі з Індонезії м'яко огортають цей аромат. Це творіння парфумера, який нині працює в бренді Dior, а саме Франсуа Демаши. І це надзвичайно красиво, вивірено, делікатно, елегантно. І от я досить часто використовую цей аромат зараз, коли то морозний, морозний ранок, але такий сонячний, і цей аромат м'яко огортає, мені надзвичайно подобається. І от зараз бренд Dior саме асоціюється в мене з цією композицією. Наступний аромат бренд Guerlain. І коли мені говорять Guerlain, зараз асоціація в мене з цього бренда з композицією Mon Guerlain, версія Floral. В цій композиції піон поєднується з традиційними нотами серії Mon Guerlain. Це ноти лаванди, ноти ванілі, ноти бергамоту. Саме з бергамоту та лаванди стартує цей аромат. В серці тут красива нота піону разом з нотами жасмину та неролі і база з ванілі, санталу та ірису роблять цей аромат теж дуже жіночним, округлим. І таким він, знаєте, він трошки виходить за оці такі традиційний прояв Mon Guerlain. Він такий більш десертний, м'який, якщо брати класичну туалетну воду, наприклад, або парфумовану. Він не такий глибокий, насичений, як Шалімар, який також є геніальним творінням бренду Guerlain. І от для мене зараз, якщо говорять Guerlain, я асоціюю його саме з Mon Guerlain Floral, тому що для мене це така суцільна квітково-м'яка насолода.
Якщо говорити про бренд Giorgio Armani, то для мене це відкриття цього бренда, з якого почалось моє знайомство з серією Sì. Це аромат Si Passion Eclat. Композиція, в якій надзвичайно красиво поєднані ноти чорної смородини та бергамоту. В серці тут даманська троянда та троянда центифолія. І красива база з бурбонської ванілі та білого мускусу роблять цей аромат таким приємним, глибоким, якимось насиченим, елегантним, в якійсь мірі спокусливим, надзвичайно стійким, шлейфовим. І зараз, в принципі, коли я чую бренд Giorgio Armani, то це аромат Sì, але сьогодні Sì Eclat, тому що саме завдяки цьому красунчику я відкрила красу всієї серії для себе, тому сьогодні показую вам саме цей варіант. Коли я чую назву бренду Yves Saint Laurent, зразу я можу вимовити, це аромат Libre, але версія Le Parfum. Вона більш глибока, інтенсивна, насичена, починається імбирем, починається бергамотом, красиве серце з лаванди та апельсинового цвіту, і база з бурбонської ванілі, ветиверу та меду. Все роблять таким якимось, знаєте, розслабленим, глибоким, насиченим, не таким голосним, хоча інтенсивність тут присутня, і вона ніби пульсує, от звучання цього аромату ніби пульсує, коли знаходиться на гарячій шкірі, надзвичайно красивими, такими глибокими хвилями. Цей аромат лунає довкола вас, м'яко вас огортає, і ви отримуєте насолоду від того, як він звучить, і ваші оточуючі теж з великим задоволенням відмічають присутність цього аромату на вас. Далі, якщо мені хтось говорить бренд Lancome, то нині <laughs> я відразу відповідаю La Vie Est Belle, версія Iris Absolu. Так, цей аромат для мене став ароматом цієї зими. Нота ірису стала нотою 2023 року, фінальної його частини, і це неймовірно красивий аромат. Тут присутні старт композиції в інжир та смородина. В серці красиво звучить апельсиновий цвіт. Ну, зрозуміло, що нота ірису дуже виразна, потужна, красива. І Все це дуже м'яко, так глибоко, інтенсивно насичено всідається на базу з пачулі і надзвичайно красиво, вишукано, елегантно, не так супер десертно. Бурбонська ваніль тут також є в серці аромату, але не так солодко, більш елегантно, стримано, вишукано, але надзвичайно красиво. Причому, що дуже красиво звучить кожен компонент, як то ірисові відтінки, вони якось так для мене дуже красиво компонуються з пачулі. Так само і інжир дає якоїсь такої солодкуватої тягучості. Ну, надзвичайно красиво, вишукано, і для мене це Lancome на нинішній момент. Оце уособлення бренду La Vie Est Belle Iris Absolu. Якщо хтось мені скаже Hermes, то безумовно, я вже багато разів говорила про цей аромат, але буду відверта з вами, це буде Voyage. Аромат Voyage, унісексовий формат, красивий, свіжий, прозорий, дуже діаметрально протилежний від того всього, що є, не є, а про що я вже сказала перед цим, але він мені настільки подобається, і те, як тут звучать ноти ягід ялівцю, і те, як ці ягоди ялівцю поєднуються з грейпфрутом та лаймом в старті, як в серці звучить красиво кардамон, як красиво звучить кедр, і як це все переходить красиво з базу з білого мускусу та сандалу. Неймовірно приємний, шлейфовий, свіжий, такий якийсь тонізуючий аромат. До речі, є огляд на цей аромат на моєму каналі. Якщо у вас є час та бажання, можете глянути, ознайомитися з ним. Якщо потрібно озвучити аромат з бренду Cartier, то відразу на думку мені спадає аромат Pantera, La Panthère, версія в туалетній воді. Це перший аромат, з яким я познайомилася, власне, з брендом Cartier. В ароматі прекрасно поєднано ноти грейпфруту з бергамотом на старті, в серці тут і конвалія, і троянда, і жасмин, і груша, і база з шкіри, ветиверу, санталу, мускусу. Теж дуже красиво, в міру щільно, якось так елегантно, дуже навіть якась така пікантність в цьому ароматі відчувається. Ну, дуже красиво, неймовірно щаслива, що він знову з'явився в моїй колекції, тому що тривалий час у мене був невеличкий залишок, і от нещодавно мені вдалося обновити цей аромат, але він неймовірно прекрасний, неймовірно якийсь такий для мене уособлення якоїсь такої, як то кажуть, тихої розкоші. Він дуже ефектно, достойно звучить і його завжди приємно так зауважують оточуючі. Ну і Самому, знаєте, його відчувати на собі – це просто суцільне задоволення, тому що аромат надзвичайно красиво побудований, він такими м'якими хвилями відкривається і поступово, так, знаєте, м'яко лине навколо вас. Я його, до речі, відчуваю досить тривалий час, тому сміливо можу вам порекомендувати як екземпляр, з якого можна почати знайомство бренду, або ж, якщо ви вже знайомі з якимись ароматами бренду Cartier, розширити цей асортимент і от звернути увагу на цю композицію, вона неймовірно красива. Також, якщо говорити про аромати бренду Narciso Rodriguez, то мені спадає відразу на думку аромат Pur Musk, ніжний мускус. Мускус – це одна з головних нот, один такий, якби, головний компонент ароматів цього бренду. Він зазвичай знаходиться в серці композиції і дає дуже таке м'яке, ледь солодкувате вершкове звучання. Ну і в поєднанні з різними нотами проявляє себе, от знаєте, з різного боку. То він якийсь грайливо м'який, то такий потужно спокусливий, то навпаки затишно якийсь такий дуже тактильний. Якщо ж говорити, власне, от про Pur Musk, то мускус тут теж знаходиться в серці композиції. Стартує аромат ніжними квітами жасмину та апельсинового цвіта. Вони його роблять дуже таким м'яким, приємним, невагомим, якимось таким навіть волого-повітряним, от якесь таке. Але далі вже ця глибина мускусу починає проявлятися, і вона йде в більш таку насичену базу, в якій відчуваються ноти пачулі, ноти амбри та кашмирану, і вже цей мускус, він ніби такий розігрітий амброю, трошки пачулі його роблять більш щільнішим. Ну, але надзвичайно все рівно такий красивий, приємний, якийсь такий, от як оця така матово-біла, ніби молочна якась, ну, таке оформлення флакону. І цей аромат, знаєте, ніби така приємний, приємний м'який серпанок, але не зовсім прозорий, а такий в міру щільний, але надзвичайно приємний за своїм звучанням. Тому сьогодні Narciso Rodriguez для мене це Pur Musk. Ну і фіналізувати буду ароматом одного з моїх найулюбленіших брендів. І сьогодні, якщо хтось мені скаже Chloe, то для мене це Nomade Absolu.
Яка це красива композиція. Вона теж глибока, якась така затишна, трошки запаморочлива, розслабляюча, надзвичайно красиво, надзвичайно вишукано, жіночно, елегантно, незвично. Безумовно, в цьому ароматі головна героїня – це слива Мірабель. Вона дає оцю таку приємну фруктовість, дубовий мох в серці дарує якусь таку терпкуватість, колючість, деревинне, якесь таке димне трошки для мене звучання. Ну і мускус та сандал підтримують оці такі деревинні півтона, і слива робиться якоюсь такою трошки димною, трошки якоюсь мені ніби алкогольною. Ну, надзвичайно красиво, вишукано. І навіть, ви знаєте, от іноді я оце все поєднання відчуваю в якомусь ніби такому чоловічому прояві, що от мені було б цікаво цей аромат відчути на чоловіку, але він надзвичайно красивий, приємний, глибокий, якийсь трошки, ну не медитативний, а теж розслабляючий, трошки такий запаморочливий, надзвичайно красивий. І тому сьогодні, коли я чую Chloe, я говорю Nomade Absolu. І це абсолютне кохання, це абсолютний такий фаворит <laughs> от конкретно на цей період часу, коли на вулиці морозно, холодно, але бувають такі приємні сонячні дні, і цей аромат неймовірно красиво проявляється. Ось такі <laughs> мої парфумерні асоціації з люксовими брендами, і такі аромати я саме на цей період часу виділяю для себе як аромати, які є для мене уособленням тих чи інших брендів. Я щиро рекомендую вам познайомитися з цими ароматами, кожен з них прекрасний, кожен з них є таким, знаєте, достойним представником свого бренду, носієм ДНК марки, всієї майстерності і оцієї парфумерної спадщини, яка існує в кожному з брендів. Тому, якщо є таке бажання, обов'язково придивіться до кожного з цих ароматів і при нагоді скористайтеся можливістю спробувати ці аромати. І якщо у вас є таке бажання спробувати ці композиції, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Я з великим задоволенням можу поділитися кожним з цих ароматів, аби ви також склали своє враження про цей аромат. Якщо ви вже маєте якусь думку стосовно цих композицій, обов'язково поділіться нею в коментарях під моїм відео. Мені буде надзвичайно цікаво знати, яким композиціям ви надаєте перевагу тих чи інших люксових брендів саме в цей період. Ну і вкотре попрошу вас поставити лайк даному відео, підписатися на мій канал та поставити дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на моєму каналі.
Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!